Всім добрий день. Заказав я собі на Аліку от таку паяльну станцію 8898. Зараз просто дуже вже багато SMD. Паяти їх звичайним паяльником трошки складно. Можна, звісно, але складновато. Я собі вирішив заказати от таку станцію з феном для пайки і паяльником. От зразу її розібрав, глянув, як вона зроблена. Якість, в принципі, хороша. Оце дві платки. От управління і комутації. От, зроблений тут. Ну, трошки, звісно, компоновка не дуже. Кнопки тут розміщені, ну, не дуже зручно. І штекер оцей живлення. Тут, правда, дуже гарно зроблена заміна запобіжника, воно так витягується вверх, і там стоїть запобіжник. От. В комплектації що було? Фен. От такий, три насадки на фен, сам паяльник, станція і от така підставка. Ну, підставка, звісно, <laughs> такое я собі зроблю на таке вот. Добавлю тут. Висверлю дирочку, наріжу різьбу, прикручу. Так, ну кабеля, сам паяльник стандартний. Паяльник без датчика температури. Температура виставляється вот тут, отими двома. Включення окремо, типа паяльник і станція, ну і фен. Фен має тут от по краях стоять два датчика, вон, магніти, я так розумію. А тут видно стоять геркони. І коли його кладеш, ну це от теж трошки не. Ото дирочка оця якась завузька. От. Коли кладеш його на станцію, він ще якийсь час продувається холодним повітрям, тобто остужується, щоб не був гарячий. І потім, навіть коли виключаєш, то він ще не відразу виключається, а ще продувається, аж тоді виключається. От, щоб він був холодний. Вентилятор стоїть, ну, в смислі, швидкість обертання вентилятора отут регулюється, температура оцими двома плюс-мінус.
От, ну, в принципі, не тяжкий, зручний. Напевно, буде зручно ним користуватися. Кабеля м'ягесенькі, силіконові якісь, я не знаю, дуже м'які, файні. А тепер паяльник. Ну, паяльник стандартний, такий як от, жала підходять от від такого паяльника. Це той самий, тільки тут регулятор температури на ручці, тут на панелі. Вот. Зараз я її включу, зараз то зберу назад. Ой. Де там загрузь? Закруточка. Так, підключається воно, де більше роз'ємів, то фен. От цю от, ну, більше дирочок штекерів. Сюди оце теж непогано зроблено. Оце на закрутку, не на защолки. А от на таку закрутку це надійно, так скажемо. І от штекер паяльника. Ну, я не знаю, на що тут стільки виводів, бо тут датчика нема. Якось він. Зараз подивимося, як він то робить. Секунду. От. Зараз ми його на щось положимо. От, ну сюди, от, наприклад, поки що, бо я звідси зняв оцю штуку, я її буду робити. Ось сюди його вставлю. Так, живлення. Шнурочок. Запуталось все зараз. Ну, чомусь він теж до кінця не сідає, отак якось торчить. От, ну то нічого. От так, включимо паяльник. Оце. Пішов нагрів. 150, 210, 270, 300. Ну, ще поки блимає, то я так розумію, він ще нагріває. Ну, я не скажу, ще не нагрівся ніфіга. Ну, потихеньку гріється. Раз я можу пальцем трогати, тут 300 нема. Зараз почекаємо трошки пару хвилинок. Візьму цей пірометр. Де він?
Так, я подивимося, що він нам покаже. Скільки градусів. Блимає, я так розумію, що то ще йде нагрів. Ось він блимає. Пірометр, що показує 50. Зараз, зараз. Ну, так тяжко ним попасти. Нажало, да, то нереально. Нереально. Тим ми не поміряємо, зараз спробуємо. Чи він плавить вже? Ну, нет. Нет. Конечно, нагрівся. Но пока. Ну, але він ще блимає. Довго, короче. Ну, начав. Начав плавити олово. Начав щось потихеньку плавати. Да, пішло. Все. Ну, але якось так він собі блимає. Він, видно, підтримує температуру, я так думаю, в районі 300. Ну, чи не 300, то я потім термопарами поміряю. Давайте збавимо. Ну. Ну, вже не блимає. Ага, пішов вниз. Так. Ну, типу, підтримує задану температуру. Поміряю потім, підтримує чи ні. Ну, олово розплавив, хорошо. Ну і фен. От сліп, бо він стоїть на підставці. От ми його беремо, починає гріти. От 100, 200, так. 350. Ну, теж поміряємо потім, чи є тут 350. А тепер от кладемо на місце. І він почав продуватись. Ну, гаряче повітря досить. Зараз він трошки продується. О, вже нормально. Зараз мав би виключитись, коли остине.
60. А, швидкість вентилятора. Ну, я, правда, не відчуваю. Вона зараз, напевно, не міняється, коли він в режимі sleep. О, все, типу, остив, да? Ну, відносно. І зараз от ми його виключаємо, бачите, off, і він ще продувся трошки. О. Ну, отака, попробую нею паяти. Подивимося. Поки все працює, все файно. Покріплю її собі, закріплю на стіну. Напевно. Вона має такий уклончик. Ой. Отак якось її собі закріплю. Ну, тут збоку зроблю для паяльника вихід, щоб він отак кріпився, ставився на цю спіральку. Можливо, я ще йому щось теж добавлю, якийсь, так скажем, виключатель. Подивимося. Ну, в принципі, не знаю, я ще нею не паяв, але думаю, що все буде окей. Поки рекомендувати нічого не можу. Єдине можу сказати, що все працює. Дякую за перегляд.